Скандал здійнявся довкола учнівського самоврядування у столиці. На лідерському форумі у навчальному закладі на Печерську учнів одягнули у яскраво-червоні хустинки. Вони зав'язані таким чином, що нагадують стрій піонерів, який носили за часів СРСР. Фото та опис події опублікували на офіційній Фейсбук-сторінці Печерської районної державної адміністрації міста Києва, але встигли уже видалити. Під описом управління освіти та інноваційного розвитку Печерського району користувачі соцмереж розкритикували вбрання дітей. Люди обурені, що діти у формі, яка і справді нагадує стрій піонерів. Тим часом учнівське самоврядування «Перл» пояснило, що краватки, в яких виступали учні, коралового кольору і здаються червоними через невдале освітлення приміщення. Як зазначили у відділі управління освіти та інноваційного розвитку, освітню зустріч проводили для ознайомлення школярів з роботою учнівського самоврядування Печерської елітної ради лідерів, а також для залучення дітей до участі у громадській діяльності.